Привіт, друзі! Ну що ж, можна сказати, що про карантин в Польщі і про продовження віз, карт побиту чи безвізу у зв'язку з карантином можна забути. Обов'язково додивіться це відео до кінця, підпишіться, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. І, звичайно, поставте лайк і зробіть репост, щоб більше людей про це дізналося. Сьогодні я хочу якраз на цю тему поговорити, чому можна забути за продовження у зв'язку з карантином. Тому що Сенат Польщі прийняв так довгоочікуваний закон і підтримав всі поправки, які потрібні були для того, щоб далі піти на підписання президентові і далі вже публікація в Дженніку устави. Самі розумієте, президент не буде розглядати і робити правки в законі, він його просто підпише, питання часу, і потім публікація в Дженніку устави. В цьому довгоочікуваному законі ті, що заїхали до початку війни, які були на продовжених візах, картах побиту чи без візу у зв'язку з карантином, прирівнюють до людей, які втекли від війни. Тобто в них буде продовження віз, карт побиту чи без візу, так само, як і в людей, українців, які заїхали після двадцять четвертого нуль другого. І тепер не буде в мене віза продовжена у зв'язку з карантином, чи в мене карта побиту у зв'язку з карантином. Ні, всі, хто були легально на той момент в Польщі і були на продовжених візах у зв'язку з карантином, всі ці документи, візи, карти побиту без віз продовжаться до кінця серпня двадцять третього року, як і для всіх українців, які заїхали після двадцять четвертого нуль другого. Сенат Польщі підтримав зміни до закону про допомогу громадянам України. Серед пунктів внесення змін до параграфу сорок два, артикул сорок два, що регулює продовження перебування осіб, у яких в період дії пандемії завершується віза чи безвізовий рух. Також в спецзаконі про коронавірус передбачені тридцять днів після завершення одного зі станів пандемії або загрози епідемії з можливістю подальшого легалізування перебування в Польщі. Тепер за цих тридцять днів можна забути. Ну, ви пам'ятаєте, що візи, карти побиту чи безвіз продовжувалися до закінчення карантину в Польщі і плюс тридцять днів. Зараз це скасується, зараз всі візи, карти побиту і безвіз продовжаться до кінця серпня, ну, до двадцять четвертого серпня двадцять третього року, і не буде там тридцяти днів для того, щоб завершити чи щоб додатково легалізуватися в той чи інший період. Ну і ще варто зазначити, що за словами віце-міністра ем ве ес Польщі та уповноваженого уряду у справах біженців з України Павла Шефернакера, вони вже зараз працюють над новими законодавчими нормами, щоб продовжити і далі після двадцять четвертого серпня продовження віз, карт побиту, тобто легального перебування українців на території Польщі. Тому я думаю, що це ще не остання зміна закону, який стосується українських біженців, які втікали від війни в Україні. Чекаємо підписання того закону Дудою і публікації в Дженніку Устави, і він вже з наступного дня після публікації в Дженніку Устави почне свою дію. Тому, друзі, підписуємося на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону, ставимо лайки і, звичайно, коментуємо. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!